Зараз я покажу, як зареєструватися в, на поштовому сайті, для того, щоб мати свою поштову скриньку. Вона в нас пригодиться для того, щоб потім реєструватися на різних форумах, сайтах, також для того, щоб зареєструватися в інтернет-телефонії Skype, також буде потрібна поштова адреса. Багато хто використовує різні поштові скриньки, мені зручніше на сайті Mail точка ru використовувати, от тож я покажу, як зареєструватися. Вам потрібно перейти по сітці реєстрація в пошті, потратити декілька хвилин свого часу для того, щоб заповнити анкету. Анкету бажано заповнювати правдиво, оскільки крім самого поштового ящика на тему сайтів у вас буде так званий «Мій світ», та соціальна мережа, за допомогою якої можна знаходити своїх однокласників, одногрупників, знайомих. У полі поштовий ящик потрібно придумати собі нік, який буде використовуватись на сайті, бажано такий, який ви можете запам'ятати. Тобто часто обирають свою фамілію і рік народження або щось схоже. У полі пароль введіть пароль такий, який ви б могли запам'ятати, але він повинен складатися з букв і цифр, для того, щоб буде складніше його підібрати зловмисникам. В полі мобільний телефон вкажіть країну вашого проживання і вкажіть свій мобільний телефон. Якщо у вас все введено правильно, якщо у вас все правильно введено, перевірте зараз інформацію, якщо ні, то можливо її буде пізніше перевірити. А зараз на протязі кількох хвилин на ваш мобільний телефон йде смс-повідомлення з кодом активації. Код активації, який прийшов у смс-повідомленні, потрібно ввести в те вікно і натиснути кнопку «Готово».
Цей ящик, цей інтерфейс є вашим поштовим ящиком, яким ви можете користуватися, відправляти листи. Ця адреса є вашою поштовою адресою, яку ви можете використовувати для реєстрації, для переписки з іншими людьми. Наприклад, спробуємо самі собі відправити листа. Тиснемо кнопку «Написати». В полі адресата кому вводимо потрібну нам адресу. В даному випадку свою власну.